Дивіться, яка красива ягідка. І її розмір також гарненький.
Ось такі полунички.
Люди, всіх вітаю! 29 жовтня, планую ще зробити посадку полуниці. Казалось би, йомо, зима на носі, навіщо ж її садити? Ну, по-перше, у нас банально є полуничка, ми в цьому році досадили собі, заклали нову площу, нові сорти для себе вкинули. Але, на жаль, хоч, звичайно, відгуки діло хороше в інтернеті, я замовляв через пром, там гарні продавці, тири-пири, але, коротше, розсада прийшла мені поганенька. Там від одного продавця ще, ну, більш-менш, а від одного взагалі паскудна і хворенька, і слабе, тому були випади. І тим паче в нас була стара площа полуниці. Вирощували ми її на одному місці 4 роки. І вже вона там заросла, коротше, перестаріла. Коротше, будемо її убирати, але там бур'яни. І так як полуниця з інтернету мені не сподобалась, то думаю, зроблю викопку своєї полунички і закладемо. Тим паче, осінь, я так бачу, що у нас буде тепла, я думаю, ще за місяць вона нормально у нас коріниться. Звичайно, урожаю ми по весні вже з неї не отримуємо, тому що ми вирощували КСДшну полуницю Альба, тобто та, що дає урожай один лише, але рано по весні, на відміну від ремонтантної, яка там 2-3 можуть урожаю у нас дати і плодоносить її з весни до осені. Тому сьогодні розповім про схему посадку, відстань між рослинами, міждурядки, відстань між рядками і як виглядає полуничка, яку будемо висаджувати, і також та, яку ми садили на початку вересня. Звичайно, в ідеалі було б посадити її десь початок серпня, середина липня. Це взагалі саме ідеальне время для посадки полуниці, щоб вона була у вас по весні і давала урожай. Але я ж кажу, що не дуже добросовісні продавці там затягували, то в них немає, то є, то маловато, хай ще підросте. І відтоді прийшло, ну, таке поганеньке. Не дуже мені сподобалось, тому будемо садити свою, посадимо по весні, якщо все добре, вона нормально вкоріниться, отримуємо багато молодої розсади і будемо розширяти нашу полуничну грядку. По посадковому матеріалу ось така копаночка. Тут місцями попадається і старішим корінням, але все рівно це все старе будемо відломувати, щоб залишались молоді корінчики, які вже будуть у нас вкорінятися і працювати на нашу рослинку. А те все старе викинемо. Це такі одиничні, дуже і дуже багато саме молодесенької розсади. Ось дивіться, коренева. Видно, що воно все молоденьке. Ну, це те, що порозростало вже поміж рядками ми його повитягували.
Ось таке коріння. І старіше є, і молодше, ось таке світленьке. Ось такий матеріал. Також, можете бачити, є трішки п'ятнистості. Не приділяли ми їй увагу, думали, будемо викидати, а так стало шкода. Розсадимо собі, ця п'ятнистість по весні доволі легко і швидко прибирається. Тепер щодо місця, де ми закладаємо на полуницю. Бачите, сидерати у нас ростуть. І ось ще не зовсім підготовлений кусочок, якраз будемо проводити і його підготовку. Дивіться, ось тут у мене посаджено полуниця трьох сортів. Ну, про неї більш детально будемо розповідати по весні. Побачимо, як вона перезимує і що вона там дасть за плоди. По два рядочки, один, другий, третій. Ну, так як розсада була гиденька, то полуниця не дуже мені рослина подобається, але нічого. Вона вкорінилася, перезимує, а там вже будемо її по весні розвивати. Полуниця садилась копанкою. Ось тут два рядки копанка. Ось ці два рядки це через касетну розсаду. І ось тут ще один сорт, також копанка, але доволі гарна. Гарної якості вона була, потужні кущі. Але також по всій розсаді в нас пішли п'ятнистості, вже не хочу до неї чіпати, хай вона спокійно собі укоріняється, по весні будемо потім, тільки-тільки почне рослинка оживати, будемо потім прибирати ці всі п'ятнистості, робити підживки, розвивати нормально наші кущі. Це два рядки. Коротше, ось така дворядка, у мене в неї влазить 144 полуниці на два рядки, ну, тобто 72, чи скільки там у рядок, да, 72. Коротше, і тепер поряд у нас є містечко, потрібно буде з ним пропрацювати. Тут у нас було трішки шпінату, ми вирощували вже, майже нічого не залишилось, таке поїдене. І ось тут ще є салат. Хоч і був мороз, не пам'ятаю, ми його прикривали чи ні. Мінус 5 був, але салат, як бачите, такий красивенький. Потрібно буде це прибрати, трішки сапати і перемотоблочу, підготую цю площу, щоб ось тут провести якраз посадку двох рядочків ще. По схемі посадки, дивіться, садимо між рядк, ну, здвоєними рядками. Оце між рядками, тобто стежка, де ми будемо ходити, я залишаю 80 см. У рядку між рослинами відстань від рослини до рослини. Ось так у нас 30 см. І в рядку по довжині 25 см. Ну, не прям все дуже точно. Я натягував, ну, зробив собі маркер, що в подальшому вам покажу. Маркер, шпагат відмітив через 25 см, натягував приблизно, щоб були більш-менш рівненькі рядочки. Ну і тому є похибка там кілька сантиметрів, нічого в цьому страшного немає.
Тепер що? Відступаємо ще 80 см, робимо два рядки, 80 і ще два рядки, але попередньо треба просапати, звичайно. Ну що, 10 хвилин, навіть менше, і наша площа готова. Мотоблок таки вещь. Земелька сиренька, якраз би ідеально для посадки. Далі з двох боків забиваємо ось такі штирі, до яких прив'язуємо наш шпагат. Відміряємо від попереднього рядка 80 см до центру цього шпагату. І по шпагату, це я один раз зробив, заморочився. У нас тут, можливо, би погано видно. Ось бачите, маркером відзначена відстань між рослинами у рядку. Я буду садити через 25 см. І дивіться, по усіх посадках буде воно видно чи ні, вони так трішки в шахматному порядку. Ну, де більше, де менше, там, зрозуміло, є відхилення. Тут водяного уровня ніхто не кидав. Щоб таке зробити, допустимо, дивіться, у нас ось тут буде клубничина, і потім відміряю відстань між рядками, тут 30 см, переставляю цей штир і просто на одну ось таку відмітку переставляємо його чи вперед, чи назад, і воно у нас вийде ось так ось у шахматному порядку. Це робимо спеціально, щоб кожна рослина отримувала у нас більше світла. Тепер беру сапу і ось так само під цей маркер буду так заходити і збоку і робити отак от ямки. Ну, зрозуміло, сапою. Включили уяву і представили це, уявили. Спробуємо однією рукою і знімати, і набивати ямки.
Коріння там невеличке, ямку велику не треба, тому заступ використовувати не буду. Нормально ось так воно із сапкою робиться. Тим паче так на порядок швидше. Після мотоблоку земля доволі рихленька, легко вони набиваються. Це якщо не ходити, відео не знімати. Ось такі ямки. Ну і як бачите, плюс-мінус по центру воно десь і виходить. Ви знаєте, так подумав, на що та сапа здалася, якщо у нас є і свої нормальні граблі. Земелька після мотоблоку гарно так спушена. Що там? Коренева система у нас невеличка. Вон є там молоде коріннячко, видно. Ну, ось наш маркер, будь ласка. Копнули собі. Тиць, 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 тиць. Ну, придавили гарненько одною рукою, ну ви поняли. Ви зрозуміли, що не так воно вдобно і нормально все і так вийде. Коротше, повторюся вже мільйонний раз на своєму каналі. Чим простіше робиш, тим краще воно все виходить. Ну, тут, звичайно, відстань чи висоту прив'язки цього шпагату тримаємо, щоб там не лягало ніде на бугри чи на нашу полуницю. Піднімемо трошки вище, щоб, отак, бачите, щоб рядок все ж таки був у нас рівненький. Люди, ну і кінцевий результат, як виглядає вже посаджена наша полуничка. Ось такі кущики. Ну, звичайно, після посадки трішки залишилось, потрібно би ще взяти, напевно, сапку, це тут зрівняти його, щоб не накопичувалась волога. В міждурядках пройшовся грабельками, як бачите, порівняв. Все тут так красивенько. Вологи вистачає, сьогодні не буду поливати, а завтра, напевно, все ж таки рано вранці покладу повздовж отакого туман і польємо, щоб там кореневій було де брати у нас водичку. 30 жовтня висадили саму пізню посадку полуниці. І по сонечку видно, що воно вже не літнє, не весняне, таке осінь-осінь, червоне-червоне. Ось така у нас сама-сама, я думаю, пізня на ютубі посадка полуниці восени. Якщо вам цікаво буде, що з неї вийде, то підписуйтесь, щоб не пропустити. Тому що на цій площі, я думаю, ми вже зустрінемося з вами аж весною. Подивимося, що там вимерзло, не вимерзло, чи хтось там виживе. Думаю, цікаво буде не лише мені, а й вам, шановні глядачі. На цьому все. Ставте лайки, знову ж таки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!